Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Це один із найкращих рецептів шоколадного рулету. І він обов'язково має вам сподобатись, адже має мега апетитний вигляд та досить оригінальний малюнок всередині. Ось такий. І ви не повірите, він готується зовсім без випічки. Готувала рулет на чорному шоколаді. Ви ж, якщо більше полюбляєте молочний, готуйте на ньому. А розпочнемо ми з приготування крему. Вам знадобляться вершки 33% та шоколад. Гарячі вершки виливаємо на шоколад. Добре їх розмішайте та залиште на кілька хвилин. Шоколад повністю розтане ось так. І після цього вам уже необхідно цей крем майбутній охолодити добре в холодильнику. Накриваємо його харчовою плівкою в контакт та відправляємо в холодильник на 2 години. Тим часом приготуємо тісто. В миску відправляємо 3 яйця, додаємо туди цукор разом з дрібкою солі. Так, щоб дуже перемішувати, нам цього не потрібно. Просто, десь хвилинку отак підвзбиваємо. Потім додамо туди 2-3 столові ложки олії. Знову розмішаємо. І вже після цього можна сюди додавати всі сухі інгредієнти, борошно та какао.
Інтенсивно розмішуємо, не забуваємо щищати з стінок какао та борошно. І коли вже маса стала більш-менш однорідною, ось такою, сюди вже можна буде додати саме тепленьке молочко, не холодне. Це необхідно для того, щоб борошно швидше і легше набухло. Довели масу до однорідності та відправили на 20 хвилин постояти. Після чого вже наше тісто повністю готове для приготування млинців. У мене вийшло 14, вони дуже-дуже тоненькі. І вже ми можемо підійти до приготування самого рулету. Взбили наш ганаш, який ми 2 години тому відправляли в холодильник. Ось до такого стану. І тепер можемо вже збирати наш рулет. Викладаємо млинці ось так. Я виклала 3, тому що всього 3 млинця попадає в кадр. Ви ж можете їх викласти більш довшим рядочком. І ось починаєте тонким-тонким шаром розмазувати крем. Не забудьте і під низом намастити. Повністю всю кількість інгредієнтів та вагу напишу, як завжди, в описі під відео.
Края млинчика ось так загинаємо. Це потрібно для того, щоб наш рулетик вийшов досить рівненьким. Тепер ось так скручуємо його потрішки, так щільненько старайтесь. Викладаєте наступний млинчик і знову продовжуєте, трішки змастили його ось так. Ось так викладаєте. Знову змащуєте млинчик повністю кремом і далі скручуєте. І так потрібно скрутити повністю всі 14 млинчиків. Не переживайте, крему достатньо. Після того, як ви скрутили весь рулет, вам необхідно його завернути у пергамент. Рулетик досить такий ніжний, для того, щоб він зберіг форму, завертаєте ось так в пергамент та відправляєте в холодильник на 2-3 години. Минуло вже 3 години. Тепер нам необхідно підготувати шоколадну таку глазур, яку ми зверху поллємо наш рулет. Розтопили шоколад, обсмажили і подрібнили арахіс. Тепер в шоколад додамо приблизно 2-3 столові ложки олії. Це необхідно для того, щоб шоколад став більш текучим та нам було легше його розподілити по рулету. Ось так він став більш ріденьким.
І тепер вже в нього ми можемо додавати наш арахіс. Ви ж можете взяти будь-який інший горіх. Застилаємо стіл пергаментом. Поставили підставку і от можна вже на рулетик виливати нашу глазур. Слідкуйте, щоб шоколад був скрізь, щоб ніде ви нічого не пропустили. Не забудьте підписатись та поставити лайк, буду дуже вдячна. Гарненько все промазали. І тепер залишилося відправити наш рулетик в холодильник на 20-30 хвилин. Нам необхідно, щоб шоколадна глазурь із горішками добре застигли. І все, після цього наш рулетик готовий. Ви можете його скуштувати. Покажу вам обов'язково ще раз, який він всередині. Дуже красивий. Це просто я не можу налюбуватись. Він неочікувано смачний, дуже-дуже шоколадний. Спробуйте, ви не пошкодуєте. Дякую за перегляд. До побачення.